Куди їдеш, Романочку, Романочку?
Тррр, на ярмарок, мій паночку.
А що везеш торгувати, торгувати?
Везу дівчат продавати.
А по чому, Романочку, Романочку?
100 долярів, мій паночку.
За дорогу, Романочку, Романочку?
Є їх мало, мій паночку.
Куди їдеш, Романочку, Романочку?
На ярмарок, мій паночку.
А що везеш торгувати, торгувати?
Тррр, везу хлопців продавати.
А по чому, Романочку, Романочку?
По копійці, мій паночку.
Чом так тано, Романочку, Романочку?
Є їх досить, мій паночку.
Куди їдеш, Романочку, Романочку?
Тррр, на ярмарок, мій паночку.
А що везеш торгувати, торгувати?
Везу дівчат продавати.
А по чому, Романочку, Романочку?
100 долярів, мій паночку.
За дорогу, Романочку, Романочку?
Є їх мало, мій паночку.
Куди їдеш, Романочку, Романочку?
На ярмарок, мій паночку.
А що везеш торгувати, торгувати?
Тррр, везу хлопців продавати.
А по чому, Романочку, Романочку?
По копійці, мій паночку.
Чом так тано, Романочку, Романочку?
Є їх досить, мій паночку.